Друзі, з Новим роком та Різдвом Христовим! Нехай дві тисячі двадцять третій принесе вам лише перемоги. А у великому футболі вже першого та другого січня у топ-чемпіонатах відкривається трансферне вікно. У першому випуску року у рубриці «Трансфери» розберемо головні підписання та чутки на перше січня. Отже, починаємо. Кріштіану Роналду у майже тридцять вісім років завершує з футболом. Зі справжнім європейським футболом. Португалець підписав контракт із клубом Аль Наср із Саудівської Аравії. Напевно, ви всі чули подробиці цього контракту, але все ж нагадаю. п'ятсот мільйонів євро за два з половиною роки. Очевидно, що це вже більше робота на постфутбольний період, на подальшу побудову бізнес-імперії Кріштіану. При цьому, знаючи характер Роналду, я навіть не сумніваюся, що нас чекають хайлайти за його участю у екзотичних турнірах – Саудівська Проліга та Ліга чемпіонів А Ф К. Найкращий футболіст світу Ліонель Мессі пролонгував контракт із Пе Ес Же по схемі один плюс один до дві тисячі двадцять п'ятого року. Подробиці зарплати Лео не оголошуються, але сума наближається до п'ятдесяти мільйонів євро на рік, плюс підписний бонус. Відтепер становиться дуже цікаво, як на це відреагують Неймар та Мбаппе. Бразилець, якого готували усе дитинство до статусу першої зірки, по факту після Сантоса завжди був номером два. У Барселоні після Мессі і навіть у Пе Ес Же після Мбаппе. Тепер же він взагалі відкотився на третє місце. Щодо Кіліана, він також невдоволений обіцянками босів Пе Ес Же бути ледь не генеральним директором, а по факту являється другим після Мессі. Чекаю на його трансфер до Мадриду вже найближчим літом. Після Мессі повертаємось до Роналду. Син легендарного португальця Кріштіану Роналду Джуніор повертається до академії мадридського Реалу. дванадцятирічний нападник у останніх двадцяти матчах команди Ю чотирнадцять Манчестер Юнайтед забив більше п'ятдесяти голів. Чекаємо на прогрес юного португальця. Після блискучого виступу на Кубку світу нідерландець Коді Гакпо переходить до Ліверпуля із Пе Ес Ве. Сума трансферу сорок два мільйони євро. І ще влітку Коді вели скаути Ем Ю і йшлося про його перехід до стану червоних дияволів. Тим паче головним тренером Пе Ес Ве є колишній нападник Манчестеру Руд ван Ністелрой, який міг би допомогти гравцю обрати саме манкуніанців. Але, зі слів босів клубу з Ейндховена, вони так і не отримали пропозиції від Юнайтед. Отже, поки Ліверпуль шукає заміну купленому влітку Дарвіну, Манчестер продовжує чекати прогресу від Рашфорда та Санчеса, які по-справжньому не грають у футбол уже зо два роки. Кількість футболістів із прізвищем Фофана у Челсі збільшилася вдвічі. До захисника Веслі додається виписаний із Мольде за дванадцять мільйонів євро двадцятирічний нападник Давид Датре Фофана. Молодий івуарієць за манерою гри нагадує іншу івуарійську легенду Челсі – Дід'є Дрогба.
Такий же настирний, потужний, готовий виконувати чорнову роботу. Проте до цього ще й технічний. Чи вийде з нього новий Дрогба, покаже лише час. А ми йому бажаємо успіху. На чемпіонаті світу далекого дві тисячі чотирнадцятого року засяяли дві зірки голкіперів із-за океану – костаріканець Кейлор Навас та мексиканець Гільєрмо Очоа. Обидва голкіпери після турніру пішли на підвищення. Кейлор перейшов із Леванте до Реалу і виграв там три Ліги чемпіонів поспіль. Гільєрмо із Аяччо перейшов до Малаги і провалився. Потім у кар'єрі Очоа були Гранада, Стандарт і повернення до Мексики. І ось після чемпіонату світу в Катарі, де Очоа знову проявив себе з найкращої сторони, відбивши пенальті після удару Роберта Левандовські, він знову повертається до Європи. На цей раз до Салернітани у тридцять сім років. Контракт розрахований до кінця сезону з можливістю пролонгування. Ну що ж, поспостерігаємо за ним. двадцятирічний центральний захисник збірної Хорватії Йошко Гвардіол у дві тисячі двадцятому році зробив правильний вибір. Замість топ-клубів він обрав ер бе Лейпциг, в якому продовжив прогресувати. На сьогодні центрбек, за якого червоні бики заплатили шістнадцять мільйонів євро, оцінюється в шістдесят п'ять. Проте керівництво ер бе має намір встановити новий трансферний рекорд серед захисників, просячи за нього сто мільйонів. Головними претендентами на гравця є Челсі, Ман Сіті та Реал. Розуміючи, що центральні захисники – це штучний товар, чекає справжньої битви за Гвардіола серед топ-клубів. Лідер А П Л лондонський Арсенал намагається поєднати зв'язку гравців збірної України. До Олександра Зінченка планує приєднатися лівий вінгер донецького «Шахтаря» Михайло Мудрик. Пропозицію у п'ятдесят мільйонів євро гірники відхилили і просять за свого лідера сімдесят п'ять мільйонів. Арсенал почав перемовини. Будемо чекати на позитивний результат, адже дуже хочеться подивитись на Михайла у футболі Артети. Руслан Малиновський так і не знайшов себе по-справжньому у Аталанті. Один з найкращих гравців у Європі по голам з дальньої відстані має конфлікт із головним тренером бергамасків Джанп'єро Гасперіні. І ще влітку Руслан мав змогу перейти до Марселю або Тоттенхему. На жаль, не склалося. На сьогодні Марсель вибув із гонки за двадцятидев'ятирічним гравцем через високу вартість. Аталанта просить за українця вісімнадцять мільйонів євро, Тоттенхем дає п'ятнадцять. Є висока вірогідність, що клуби домовляться між собою. Один із відкриттів минулого чемпіонату світу, Соф'ян Амрабат, який дійшов зі збірною Марокко до півфіналу, зацікавив багато європейських топ-клубів. Серед них Ліверпуль, котрому конче потрібен півзахисник, Барселона, яка, правда, по вуха в боргах, та Атлетіко Мадрид, якому потрібно рятувати сезон. Боси Фіорентини, нинішнього клубу Соф'яна, вже потирають руки, сподіваючись продати свій головний актив за приблизно тридцять п'ять мільйонів євро.
І знову гравець, цінник якого до небес накрутив минулорічний чемпіонат світу. На Енцо Фернандеса Бенфіка повісила цінник у сто двадцять мільйонів. Головні претенденти – той таки Ліверпуль та Реал Мадрид, який перекваліфікувався на покупку саме молодих, голодних до перемог зірок – Вінісіус, Родріго, Чуамені і ось тепер Енцо. Знаючи політику Бенфіки, чекає трансфер найближчого місяця. Головний тренер Манчестер Юнайтед Ерік Тен Хаг у пошуках заміни дуже пасивному при грі в атаці Арону Ван Бісакі. Головні претенденти – латераль Інтера Дензел Думфріс та Мало Гюсто із Ліона. На кому з них зупиниться керівництво дияволів, покаже тільки час, особливо враховуючи чутки про продаж клубу. І наостанок. Федерація футболу Бразилії після провалу команди на чемпіонаті світу шукає європейського іменитого тренера для своєї збірної. У медіапросторі лунають три прізвища – Зінедін Зідан, Жозе Моуріньо та Карло Анчелотті. Зідан наразі чекає рішення Французької федерації футболу щодо майбутнього Дід'є Дешама, Моуріньо – пропозиції від Федерації футболу Португалії, а Папа Карло зайнятий як мінімум до червня роботою у мадридському Реалі. Що ж, почекаємо і ми. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Далі більше. Кохайтеся!